П'ять функцій програми для стоматології Emexes Dent, які спростять керування клінікою. Управління стоматологічною клінікою щодня потребує вирішення безлічі завдань, починаючи від запису клієнтів і закінчуючи аналізом результатів роботи. Сучасні C R M-системи здатні спростити ці процеси та взяти на себе рутинні дії, залишаючи більше часу для піклування про пацієнтів та збільшення доходу. Сьогодні ми розглянемо систему для стоматології Emexes Dent та її основні переваги. Гнучкий розклад та керування змінами. З Emexes Dent адміністратору необхідно разово встановити робочий графік клініки та графік кожного співробітника. Після цього система самостійно складатиме розклад, не вимагаючи стороннього втручання. При цьому, якщо необхідно внести разові зміни, наприклад, коли лікар іде на лікарняну або бере відпустку, це робиться буквально за пару кліків і не порушує основний графік роботи. Розумне ведення прийому. Emexes Dent спрощує ведення прийому, забезпечуючи зручний інтерфейс для заповнення карток пацієнтів та управління візитами. Особливу увагу варто приділити двом ключовим функціям – розумній картці пацієнта та інтерактивної зубної формули, які суттєво полегшують роботу лікаря. Картка побудована таким чином, щоб лікар легко знаходив потрібні розділи та не витрачав час на пошук інформації у паперових записах. Крім того, цей розділ пов'язаний із розкладом, фінансовими звітами та складським обліком, що спрощує адміністрування клініки. Інтерактивна зубна формула дозволяє наочно бачити стан зубів пацієнта та вносити зміни у процесі лікування. Лікар може призначати об'єктам різні стани, вказувати їм конкретні процедури і навіть відзначати виконані роботи. Програма настільки розумна, що не дозволить вказати для одного і того ж об'єкта діагнози, що суперечать один одному. Автоматизація ведення документації. У програмі передбачено автоматизоване формування різноманітних актів, які надійно зберігаються в базі C R M і можуть бути роздруковані будь-якої миті. Заповнювати вручну нічого не потрібно, хіба від вас потрібно додати електронний підпис до документа. Подібним чином лікар може роздрукувати або відправити пацієнту по e-mail будь-яку інформацію про його лікування та результати дослідження, за бажанням попередньо приховавши з них інформацію про вартість процедур. Продуманий складський облік. У Emexes Dent легко фіксувати надходження розхідників, а також списувати їх у ручному та автоматичному режимі. Ручне списання стане в нагоді в тих випадках, якщо товар пошкоджений або у нього закінчився термін придатності. Тоді комірник робить відповідний запис і позиція вважається списаною. Автосписання дозволяє автоматично списати матеріал після закінчення прийому. Для цього необхідно заздалегідь створити список послуг клініки та вказати, скільки розхідників йде на кожну процедуру. Як тільки лікар закінчує прийом, у картці пацієнта з'являється кнопка «Витрата матеріалів», а зі складу списується необхідна кількість медикаментів.
Аналітичний блок для керівника. Emexes Dent автоматично збирає дані про кількість прийомів, ефективність лікарів, надходження коштів та використання матеріалів. Все це формується у звітах, завдяки яким директор може дізнатися, скільки пацієнтів було прийнято, у тому числі нових, за вказаний термін, скільки пацієнтів прийняв кожен лікар і скільки годин він відпрацював, скільки прийомів було скасовано та з яких причин, скільки коштів надійшло у вибраний день чи період, яка сума боргу у пацієнтів клініки, скільки коштів було витрачено на потреби клініки. Більша частина цієї інформації відображається у вигляді графіка, тому керівнику буде зручно її переглядати. Також він може виявити зайві витрати, знайти способи збільшення прибутку, а також преміювати особливо результативних співробітників. Ми розглянули лише деякі функції Emexes Dent. З повним функціоналом програми ви можете ознайомитись на сайті emexes дефіс dent крапка com. Не пропустіть свій шанс, реєструйтесь сьогодні по посиланню в описі, щоб отримати рік безкоштовного використання програми.